Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу запропонувати приготувати мамалигу. Справжню буковинську мамалигу. Для цього нам потрібно підготовити один літр води, підсолити її, додати в гарячу воду столову ложку свиного жиру, тобто смальцю, і засипаємо чотириста грам кукурудзяної крупи. Можна брати кукурудзяну муку. Добре розмішуємо і так, помішуючи, доводимо до кипіння нашу кукурудзяну крупу. Коли бачимо, що вона добре уже так кипить, розмішуємо, прикриваємо кришкою і даємо їй поваритися, але вже на маленькому вогні хвилин п'ять. Через п'ять хвилин відкриваємо кришку, додаємо туди п'ятдесят грам вершкового масла і знову добре розмішуємо нашу мамалигу. Вона вже добре така густенька, тому добре притримуємо
Камері. Ну, я щось таке.
нашу каструльку і вимішуємо. Приталовуємо ложечкою, щоб вона мала гарну форму. Ось так зарівнюємо її. І знову накриваємо кришкою і на самому малесенькому вогні доводимо до готовності. Готову мамалигу перевертаємо на велику миску. Ось мамалига наша вже. З каструлі вона гарно вийнялась, та на стінках залишилася отака тоненька шкірочка. Це найулюбленіші ласощі дітей, особливо з молоком. Зверху на мамалигу викладаються порційні кусочки бринзи. Шматочки бринзи можуть бути як маленькі, так великі, так можна її потерти на тертку. Це також смачно і гарно для подачі. До мамалиги приготувала ще м'ясо в сметані. Також буду подавати мамалигу з квашеною капустою. Квашена смачна домашня капусточка. Ось така вона получилася. Моркви я багато не додаю. І також, звичайно, ще нарізана бринза.
Бринзу всі люблять, тому її подаю ще окремо в мисці. Отже, за традицією відщіпується руками шматочок мамалиги і поїдається разом з бринзою. Ця страва смачна, ситна, а головне дуже швидка. Кому сподобалось, спробуйте приготувати. Усім дякую, до нових зустрічей!